Ви виграли аукціон 18 МВт, газопоршень. Скільки ви зібрали коштів для того, щоб реалізувати цей проект?
Перший етап, фактично, інвестором фонду був я. Я заінвестував 3 мільйони євро власних коштів. Ми пробігли от всю цю історію з тендерами, з аукціонами, з контрактами. Далі залучили міжнародну компанію, яка оцінила цю компанію. І вже після цього залучали роздрібних інвесторів. Я ще на цьому етапі заінвестував близько 1 мільйона євро на другому етапі. Загалом ми залучили в роздрібі за 2 місяці 8 мільйонів доларів, за два перші дні 4.
І сукупна виходить вартість цього проекту?
На зараз залучено капіталу 11 мільйонів, вартість проекту близько 20. Ми розраховуємо і ведемо перемовини з державними банками, з Укргазом і з Ощадом зараз паралельно, що 70% обладнання буде оплачено за рахунок кредиту, держава готова фінансувати це. 30% вже оплачено. Мало того, ми вже замовили обладнання на другу чергу будівництва. Ми планували, що буде 18-18, але по факту буде 18 і 16,2.